Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про паспорт. В багатьох оцей старенький, так, книжечка. До речі, в мене теж досі ще ця книжечка. Я абсолютно нічого не міняла, ніяких ай ді-карток і так далі. Тобто, я думаю, що багато хто з людей точно так же не міняв, і оця книжечка в багатьох людей. Сьогодні ми будемо говорити про те, що робити, бо вже законопроект є тринадцять триста шістдесят дев'ять, і його так дуже часто називають про паспорти книжечки, цей законопроект. Про що йдеться? Йдеться про внутрішні паспорти у форматі книжечки дев'яносто четвертого року. Дуже старий документ, що зараз, ну, вже використовується рідше і рідше і рідше, але у багатьох, у багатьох ще досі такі паспорти. Сьогодні розберемось, що змінюється, кого це буде стосуватися, чи вже зараз потрібно міняти паспорт, чи не потрібно. Зараз будемо про все це говорити. Отож, що взагалі пропонує цей законопроект? Простими словами, дивіться. Перше, всі записи в паспорті книжечці тепер лише українською мовою. Тобто раніше можна було дублювати дані російською, там, якщо людина цього хотіла. Зараз все це абсолютно скасовується. Абсолютно. Далі, ще один момент. Скасовується старе положення про закордонні книжечки дев'яносто другого року. Тобто його замінять сучасними правилами. На практиці книжечки зараз майже не видають, там лише в судових випадках, і якщо залишились старі бланки. Тобто тепер вже тільки будуть видавати от абсолютно нові оці ай ді, ай ді-паспорти. Чому взагалі ось все це зараз роблять, так? Ну, там, чому зараз от під час війни не можна почекати і так далі? Які причини змін? У вісімнадцятому році закон про мови визнали неконституційним, і міністри вирішили ось привести цю постанову дев'яносто другого року у відповідність до нового закону дев'ятнадцятого року, який чітко вимагає держмови. Тобто з шістнадцятого року внутрішні паспорти видаються виключно як ай ді-картки, а книжечки вже не друкуються з чотирнадцятого року. Ось це основна причина. Далі, хто зараз користується книжечками? Дивіться, власники паспортів дев'яносто четвертого року, здебільшого це люди, які мають а, позначки суду, наприклад, складні там урядові справи або старші громадяни, які обмінювали паспорт до введення ай ді-карт. Ось, як я кажу, в мене теж, тобто ще ось паспорт, так, коли ж видавали? Видавали ще, так, коли давно вже видавали. Тобто книжечка зараз це, ну, знаєте, ото, як кажуть, рідкість, але я б так не сказала. Так, от можете одразу зараз написати в коментарях, чи у вас ай ді-картка, чи ось така книжечка. Я думаю, що у багатьох ось така книжечка. Навіщо це взагалі простим людям? Так? Ну, це така, я б сказала, таке, таке основне питання. Дивіться, взагалі це формальність. Це формальність, яка доводить, доводить, що держава знімає оцей радянський формат і переходить на сучасне законодавство. Тобто, скажімо так, простими словами, це просто формальність. Якщо у вас лише ай ді-картка, то вам нічого міняти не треба. Якщо у вас паспорт-книжечка, ну ось це основне питання, так? Якщо у вас паспорт-книжечка, що робити? От, наприклад, як у мене. Якщо паспорт-книжечка і він чинний, закон не вимагає ось, ось прям сьогодні там чи завтра давайте змінюйте його. Ні, закон цього не вимагає. Просто якщо раптом треба буде внести, там, наприклад, якийсь запис, наприклад, там нове прізвище, там, то запис буде виключно держмовою. Ще раз, чи потрібно змінювати паспорт зараз? Вам не потрібно міняти паспорт-книжечку прямо зараз. Якщо він діє, от він не закінчується срок дії, він діє, і ви його, наприклад, не, не втрачаєте. Так? Зрозуміло, якщо ви е, згубили паспорт, то, скоріш за все, вам вже замінять на ай ді-картку, тобто на книжечку вже ніхто вам не замінить. Але якщо він діє, ви його не, не згубили нічого і діє цей паспорт-книжечка, залишайте його, тобто не треба нічого бігти зараз, там кудись щось міняти і так далі. <clears throat> Потрібно змінювати, якщо закінчився термін дії. Тут зрозуміло, закінчився термін дії, вже ніхто не буде книжечку видавати, тільки ай ді-паспорт. Якщо, наприклад, виявлені якісь пошкодження, теж треба міняти і видадуть ай ді-паспорт. А під час досягнення двадцяти п'яти чи сорока п'яти років там не вклеїли фото, тобто ця норма вже діє, тут зрозуміло, треба міняти. Ви хочете, наприклад, користуватись міжнародним стандартом, так? Тобто ай ді-карткою, наприклад, для подорожей. Тут теж треба ай ді-паспорт. Що робити, якщо у вас є книжечка? Ну, перше, ось якщо у вас такий паспорт-книжечка, перше, це перевірити термін дії. Це дуже важливо. Якщо паспорт старий і він зношується, звичайно, краще змінити на ай ді-картку, бо все рівно прийдеться міняти. Якщо потрібно внести якісь дані, наприклад, знайте, вони будуть лише українською мовою. Тобто це вже потрібно розуміти.
Якщо книжечка дійсна і усе в ній вас влаштовує, міняти не обов'язково. Але знайте, що коли прийде час там щось змінити, там щось, це все потрібно буде міняти і вже буде не паспорт-книжечка, а ай ді-паспорт. Але пам'ятайте, вже давно немає оцих бланків, так, тому книжечка з часом просто може втратити чинність через знос. От і все. Тобто це ви просто маєте розуміти. Отож, які висновки і рекомендації? Е, закон не змушує міняти ось негайно книжечку, паспорт-книжечку, але звужує можливості для її е, оновлення. Рекомендація: людям з книжечкою вчасно оновлювати паспорт, якщо потрібно, але ай ді-картка – це сучасний і зручний варіант. Молодим оформляти лише ай ді-картки і всім бути впевненим, що всі записи будуть тільки державною мовою. Тобто це дуже, це дуже важливо, щоб ви просто все це розуміли, що так, як раніше, вже не буде. Це все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, якщо є якісь запитання, все з цією темою. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.